Принесла якось кицька мишеня і каже своєму кошеняткові: "Ось тобі, грайся, вчись мишей ловити", та й пішла. Кошеня торкнуло лапкою мишку раз, вдруге. Лежить мишка, не поворухнеться. Тоді схопило легенько зубами, а мишенятко: "Ой-ой-ой, мені ж боляче". Кошеня розціпило зуби, але лапкою мишку тримає. "Відпусти мене", просить мишенятко. "Не можу, каже кошеня, мене мама буде сварити. Моя теж сваритиме, якщо я не прийду. То твоя мама, а то моя. Вона буває дуже зла, як розгнівається, каже кошеня. А що ти зі мною зробиш? Повчусь, як мишей ловити, а тоді мама прийде, скаже, що робити. Хіба так вчаться, пропищала мишка. А як? Дивується кошеня. А так. Я буду тікати, а ти наздогоняй, як у квача грають. Це цікаво, погодилося кошеня. І дуже весело, пропищала мишка. Я як до трьох долічу, ти одразу ж мене відпускай. І тільки кошеня підняло лапку, мишка шусть і нема, як вітром здуло. Ох, і сварила ж мама киця кошенятко, вуха нам'яла, щоб пам'ятало кошеня науку.